Ситуація на полі бою змінюється за секунди. Гучність пострілу – це вже не просто дискомфорт, це загроза для слуху і боєздатності. Саме тому сьогодні на огляді один з найвідоміших стандартів серед активного захисту слуху – Sordin Supreme Pro X. Що це за звір? Чому його обирають військові по всьому світу і як він виглядає на фоні головного конкурента PeltorComtacVIII? Зараз дізнаємось. Компанія Sordin – це шведський виробник з понад 30-річним досвідом у створенні індивідуальних засобів захисту. Їхня спеціалізація – високоякісні активні навушники, сертифіковані для військових і рятувальних структур. Модель Supreme Pro X – це флагманський продукт, який завоював довіру користувачів завдяки надійності, ергономіці та чудовому звучанню. Sordin Supreme Pro X – це активні навушники з мікрофонами для вловлювання навколишніх звуків. Тобто ви не просто захищаєте слух, ви чуєте оточення краще, ніж без них. Амбушюри гелеві, комфорт на тривалих виходах гарантовано. Корпус водозахищений, відповідає стандарту IP67. Мікрофони рознесені по боках, стереоефект реалістичний, напрямок джерела звуку визначається точно. Управління просте. Три гумові кнопки, ввімкнення, гучніше, тихіше. Все працює навіть у рукавичках. Живлення: дві батарейки типу 3А, вистачає на 600 плюс годин роботи. І що важливо, є режим автоматичного вимкнення після 4 годин без активності. Supreme Pro X вирізняються наступними ключовими характеристиками. Шумозаглушення 18 дБ, достатній рівень для більшості стрілецьких завдань. Високоякісні мікрофони з обробкою шуму вітру. Гелеві амбушюри. Вага 310 грамів. Працюють при температурах до мінус 40 Цельсія. PeltorComtacVIII – достойний конкурент від 3M. Що між ними? Якість звуку. Sordin передає природніше, Peltor має трохи цифровий звук. Захист. У Peltor вище шумозаглушення до 23 дБ, але це за рахунок більш щільних амбушюр. Функції. Comtac 8 має можливість підключення радіостанції, але потребує додаткового PTT. Sordin зазвичай дешевші, але обидві моделі в преміум сегменті. А тепер практика. Зараз проведемо тест. Почергово перевіримо якість підсилення тихих звуків, реакцію на різке зростання гучності та час повернення до нормального режиму. Почнемо з SordinSupremeProX. Зараз ви чуєте мій голос через динаміки навушників Sordin. Тепер гучний звук.
І знову мій голос. А тепер PeltorComtacVIII. Зараз ви чуєте мій голос через динаміки навушників Peltor. Тепер гучний звук. І знову мій голос. Навушники Sordin Supreme Pro X – це перевірене рішення для тих, хто хоче чути більше, а не менше. Вони не дешеві, але ви платите за якість, довговічність і реальну ефективність. Для військових, поліції, стрільців і просто фанатів якісного спорядження це інвестиція, яка себе виправдовує. З вами був Бойовий Арсенал. Ставте лайк, якщо було корисно. Пишіть в коментарях, які навушники ви використовуєте. До зустрічі у наступному огляді. Па-па!